Добрий день, малята! Я вам пропоную сьогодні пограти у гру, яка називається «Зимовий одяг, так чи ні?». Будемо називати, який одяг зимовий, а який одяг не підходить для зими. Рукавиці – це зимовий одяг? Правильно, зимовий. Вони зігрівають наші рученята. А ось такі капці – це зимовий одяг? Ні, зовсім не зимовий. Чи носимо ми взимку шапку? Так, обов'язково носимо. А светр – це зимовий одяг? Так, зимовий. Чи носимо ми взимку шорти? Ні, не носимо, дуже холодно в них буде. Чи носимо ми шкарпетки взимку? Так, вони зігрівають наші ніжки. Чи носимо ми взимку капелюха? Ні, бо буде холодно. Чи носимо ми ось такий набір – футболку і шорти? Ні, в ньому теж буде холодно. Чи знадобляться нам взимку чоботи? Так, звичайно, знадобляться. Чи потрібні нам взимку окуляри? Ні, не потрібні. А шарф нам взимку потрібен? Так, звичайно ж потрібен. Чи носимо ми взимку комбінезон? Так, носимо. А носимо ми взимку сукню ось таку? Ні, бо в ній буде холодно. Чи потрібна нам взимку майка? Ні. А курточку ми взимку носимо? Звичайно ж носимо. Чи потрібні нам ось такі босоніжки взимку? Ні, вони точно нам не знадобляться. А колготки знадобляться? Звичайно ж так, зігріють нас взимку. А штанці ми взимку носимо їх? Так, носимо. Дякую вам за увагу.